Вітаю всіх шанувальників історії Зимної води та Рудна. Сьогодні розповім трошки про місто Сад, парк Лазовського, який планувався добудови перед Другою світовою війною, але так і не був втілений в життя. На тлі таких красивих сторічних, можливо, навіть більше років цим деревам, вони прекрасні, вони виглядають велетнями серед маленьких віл. І ця вся краса була, напевно, з любов'ю спроєктована колишніми власниками і будівельниками, забудовниками Рудна і майбутнього такого нереалізованого проекту міста Саду парку Лазовського. Отже, у міжвоєнні роки Зимна вода стала популярним літнім курортом та місцем для будинків і віл багатших мешканців Львова. Розширенню Зимної води та Рудна як літнього курорту і навіть спа-курорту сприяла ініціатива львівського фармацевта Мечислава Лазовського, який мав намір побудувати на своїй власній території садибу, санаторій під гучною назвою Парк Лазовського. Мечислав Лазовський і жив у тисяча вісімсот сімдесятому — тисяча дев'ятсот тридцятому роках, походив з відомої сім'ї фармацевтів Львова. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році його батько Титус Лазовський заснував аптеку під Архангелом на вулиці Сап'єгі і брав активну участь у житті фармацевтів у Львові. Мечислав Лазовський успадкував аптеку від батька у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Через рік він перевіз її на місце на вулиці Городоцькій, навпроти церкви Святої Єлизавети. Окрім е, керування аптекою, Мечислав Лазовський інвестував зароблені гроші у різні підприємства, починаючи від фармацевтичної оптової компанії, через нафтову компанію і до підприємства розвитку у Рудно. Де ж знаходився парк, парк Лазовського? Ми цього не знаємо точно, але є кілька повідомлень, які дозволяють визначити його приблизне розташування. Перше повідомлення нам подає таку інформацію. У прес-релізах описано місце знаходження, яке називається «Зимна вода Рудно». Тож на цій підставі можна визначити, з якого боку залізничних колій була садиба. Більш того, з текстів цих оголошень відомо, що садиба знаходилася біля залізничного вокзалу. Друге повідомлення – карта Львівської області, видана тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, де місцевість у Рудно біля залізничного вокзалу позначалася як літній курорт. Із перших оголошень відомо, що парк Лазовського вже існував у тисяча дев'ятсот двадцять другому році.
Третє повідомлення, яке вказує на місце знаходження садиби і водночас підтверджує, що це місцевість позначена у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на карті як літній курорт, це те, що в цій місцевості є ділянка, подарована Лазовським, виділена з його маєтностей, де була побудована церква у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Ця дерев'яна церква стоїть і досі біля Народного дому Рудно. Четверте повідомлення. Літній будинок знаходився біля старого двору, е, чи маєтку Рудно, і через парцелювання, тобто розділення цього майна, виділили ділянки для цієї садиби. В цьому немає впевненості, але в інтернеті є дослідження, де Лазовський вказаний як власник земельної ділянки у Рудно. Тож ця версія здається можливою. Важко визначити, коли почалося будівництво Лазовського парку. Перші повідомлення про оренду помешкань можна знайти вже у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Таке враження, що тисяча дев'ятсот двадцять восьмий — двадцять дев'ятий роки найбільший розвиток цього підприємства, бо тоді його дуже інтенсивно рекламували у львівській пресі як місто-сад. До своєї смерті у тисяча дев'ятсот тридцятому році підприємець-фармацевт, на жаль, встиг побудувати лише кілька будинків. Містобудівні чи планувальні припущення Лазовського парку невідомі, але ми знаємо, що він мав сягати аж до Стриховальського ставу, який було поглиблено та очищено в рамках інвестицій у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році для створення басейну, який, у свою чергу, мав бути частиною кліматичної станції.